19 та 20 жовтня у Чернігові відбувся захід, присвячений боротьбі із домашнім насильством. Ця тема є дуже актуальною як для простих громадян, так і для місцевої влади, громадських організацій тощо.
У просторі, дружньому до жінок і дівчат «Вільна», відбувається важлива подія – тренінг з протидії гендерно зумовленому та домашньому насильству. У заході беруть участь більше 20 учасників, серед яких громадські діячі та активісти міста Чернігова.
Тренінг відбувся у рамках програми з протидії та запобіганню гендерно зумовленому насильству Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні.
Його ціль в першу чергу дати механізми для раннього виявлення та попередження домашнього та гендерно зумовленого насильства для місцевих активістів та активісток, також представників і представниць громадських організацій.
Цей захід не перший, каже пан Пугачов.
З червня цього року ми вже провели 19 офлайн-заходів, включаючи цей, і навчили більш ніж 300 українців та українок знанням про те, що таке домашнє насильство та як йому можна протидіяти та запобігати. Ми подібні активності проводимо вже з осені минулого року. За цей час ми вже підтримали 56 громад по всій Україні, які або втілили, або втілюють, або закінчують втілювати 71 проєкт по запобіганню домашньому насильству, і ці проекти сумарно вже охопили більш ніж 7 мільйонів українців та українок по всій Україні.
На тренінгу виступили тренери, експерти з питань запобігання домашньому насильству. Головне у взаємодії влади та громади у цьому питанні зрозуміти, що проблема дійсно існує.
Це повинно бути розуміння цієї проблеми з точки зору того, що ця проблема є проблемою безпеки громади. Влада – це такі ж самі люди. Влада – це представники громади. І влада теж має своїх власних дітей, які теж хочуть ходити безпечними вулицями, правда ж? І тому влада повинна усвідомлювати, що ця проблема, вона може торкнутися їх самих просто як громадян цього міста.
Крім того, наголошує пан Велигоцький, влада повинна постійно вести діалог із громадою, активістами, громадськими організаціями, прислухатись до реальних потреб.
Це вміти чути громаду і вести з громадою діалог. Діалог, наприклад, про те, які спеціалізовані служби для постраждалих осіб необхідно створити в громаді. Це не обов'язково повинно бути там 10 притулків. Може, вони не потрібні в такій кількості. Може, потрібні кризові кімнати, які забезпечать екстрене розміщення постраждалих на короткий термін, а не притулок, який, наприклад, там на довготривалий термін розрахований перебування.
Може, інші форми якісь потрібні, яких в громаді немає, а вони потрібні. І влада може прийняти рішення для того, щоб їх створювати. Тобто почути громаду і вести з громадою діалог на цю чутливу тему.
Після цього тренінгу Фонд ООН у галузі народонаселення в Україні проведе ще один захід у Києві, де зацікавлених громадян навчатимуть, як розробляти проекти по протидії та запобіганню домашньому насильству, а найкращим проектам нададуть фінансову та експертну підтримку.